Кореспондент Укрінформу в Чернігівській та Черкаській областях Юрій Стригун, який підтвердив існування темників в агенції, звільнився двадцять сьомого червня. Про це повідомляє Інститут масової інформації на своїй офіційній сторінці у Facebook. Цитуємо, написав заяву на звільнення, тому що колективи двоє моїх редакторів, які були безпосередньо моїми керівниками, синхронно в один день написали дописи у Фейсбук, що зі Стригуном працювати складно, він хайповщик, маніпулятор. Інші колеги додали, що я ухилянт. Більшість членів колективу поставили лайки. Сенсу мені залишатися на цій роботі не було, розповів журналіст. Нагадаємо, наприкінці травня «Українська правда» опублікувала велике розслідування про повернення політичної цензури в медійний простір, а саме так званих темників, адресованих редакціям Державного інформагентства «Укрінформ». В них теми, які бажано висвітлювати та що і як краще пояснювати, а також списки бажаних і небажаних спікерів. Юрій Стригун також отримав такий лист, а згодом підтвердив це на широкий загал.
Не вірю своїм очам, отримую темники. Бажані спікери, небажані спікери, чисто візуально там, здається, представники облдержадміністрації, лояльні депутати, це бажані спікери. І навіть, що мене здивувало, що міські представники міської ради небажані спікери, і навіть бюджет вийшли, вони не можуть коментувати.
Тоді ж «Українська правда» писала, цитуємо, в метаданих більшості документів є ім'я та прізвище радника голови Чернігівської О Д А Андрія Подервана. У розмові з «Українською правдою» він запевнив, що не створював таких файлів. На наступний день після того, як Стригун підтвердив інформацію про темники, він отримав повістку з вимогою з'явитися в Т Ц К за місцем проживання. Нині Юрій Стригун безробітний, від служби у війську не ухиляється. Щодо повістки, я пройшов медогляд, мене визнали придатним, сказали чекати, якщо треба буде, мене викличуть, прокоментував він Інституту масової інформації.